Паша в цьому році, звісно, непогана. Минулий рік взагалі засушливий був. Капець, яка була засуха. Оводи тільки треба знову обробляти бутоксом. Пурончиком знову обробити треба. Оскар. Оскар. Останні його деньки, так сказати. Ну а що? Нікому не потрібно, ніхто не тримає худобу. Продати гарного бичка неможливо. Це наш був такий мінус сказати, що ми ж для себе хотіли, а зараз нам однієї корови з головою вистачить, не треба нам більше. І піде він на м'ясо. Це останній, можна сказати, місяць. Не більше він у нас. До осені не дотримаємо. Тому що важкувато з ним тягатись. Робота, сіно, все одно підгодівля, на нього багато йде. Корму, висівок. Ну, коротше, не хочу. Не хочу я тримати його довго. Оце ще трошечки потримаю. Останній місяць, можна сказати. Помучимось. Йому треба більше корів, якщо його тримати на держиво. Щоб якісь телята, телиці були. А то я мілку забираю на доїння, він реве, мукає, оре тут на всю округу. Коротше, неспокійно себе поводить. Дуже як буде, <laughs> як його ріжуть тут, оре. Кожні, можна сказати, непреривно. Тому, на жаль, останній місяць додержуємо Джерсея і піде він на м'ясо. І все. М'ясо подорожчало, тому як мені дзвонили перекупи, що, мол, За 25 я в тебе заберу його. Та пішли ви. 310 вже м'ясо. І буде ще дорожче, тому що биків тримати невигідно. Щоб було вигідно, має м'ясо коштувати від 400 гривень за кілограм. Хтось скаже, ого, як дорого, капець. А я вам скажу, тоді взагалі ніхто не буде тримати. То я бачив відео Олексія Васильченка. Ну, ви знаєте, канал Агросфера у них з Вовкою Брусом вони там ведуть ефіри. І у них там на господарстві закуповують телятину, ну, говядину. Бичків по 110, по-моєму, за кіло. Ну, я хочу вам сказати, 110 навіть. Ну, я вважаю, це невигідно. Це дуже, дуже затратно, дуже морочно, сіно треба, техніка дорога, якщо це об'ємно люди займаються. Ну, я не знаю. Може, воно більш-менш 110 і вигідно, але ж не знаю. У мене, наприклад, цього бичка затрат більше 25 тисяч пішло. Ну, звичайно, ви скажете, я ж перевожу там молоко по 40, як я продаю. Ну, звичайно, а як іще? Мороки скільки. От і все. Тому якби от такі от справи. Останній місяцок. І піде він на м'ясце. І все. Мороки собі зробимо менше. Мілочка у нас тут поруч з Оскаром деревця. Раніше я хотів і корів більше. Так горів у мене горіло це бажання. Якусь навіть таку невеличку фермочку тримати там. І 3, і 5, і навіть 10 корівок. А зараз з цими реаліями, ну, знову ж таки, може ж це і війна в цьому винна, нестабільність, все дороге, люди пороз'їжджались. Я б не сказав би, ну, беруть, звичайно, тільки постійні клієнти, молока не вистачає. Ну, знову ж таки, якщо 2-3 корови, то це багато переробки. Багато переробки – це багато-багато роботи над нею. А вона невигідна, друзі, немає доданої вартості взагалі. Це, знаєте, як продати молоко, да й на цьому все.
Сумно, що отаке відбувається в країні, так сказати, господарство стає невигідним. Дотацій, допомог, підтримки ніякої. Навіть в плані, знаєте, як за кордоном, там, щоб внедрили, ну, ввели в нашу країну безкоштовне, ну як безкоштовне, кредитування там 2-3%. І щоб можна було кошти там брати, там, наприклад, мільйон гривень на 10-15 років під 3%, наприклад, річних, щоб майже не було переплати, щоб от вам дали кошти, ви вкладаєтесь, ви працюєте, щоб була якась програма для будівництва, там, наприклад, хліву для тварин. Видали там землю, якщо, от, наприклад, десь, де не можна, де ти живеш, тут не можна, наприклад, тобі тримати. От тобі виділяє громада там. Отут, будь ласка, будуй, будуй фермочку і займайся. Ну, коротше, це таке. Це розмови з ряду якоїсь фантастики. Ну, але ж, розумієте, за кордоном допомагають нашим людям. Ми, можна сказати, їм взагалі чужі. А тут, ну, нам тільки тарифи піднімають, розумієте? Ну, коротше, якось сумно, що за кордоном ти потрібен, люди потрібні, от з ким не спілкуюсь там. Допомоги всілякі, підтримки, це для нас, для чужих. Для своїх, звичайно, там і дотації, і підтримки, і так далі. А у нас якесь таке знищення. І оце ж тримання зараз тільки, щоб вижити. Наприклад, у нас корівка для того, щоб, ну, тут собі в основному молочка, щоб ми їли все, що нам треба. Ну і, звичайно, якісь надлишки купують постійні люди. Так сказати, це навіть не є бізнесом взагалі, тому що це сьогодні продав, завтра не продав. Сьогодні там банка, завтра 2-3 продав, післязавтра нічого не продав, собі на сир залишив. Так само і невелику кількість поросят. Щось там по своїм знайомим, друзям, людям щось трошки продав, ну а це ж нестабільність, так сказати, тому ти не можеш розширюватись, ти не можеш, бо це треба, я оце ж зараз вник, що треба, якщо багато тварин, навіть тих свиней, багато треба дозволів, багато треба капітальних забудов, каналізації і так далі. Тоді перевірка буде вже тебе контролювати, перевіряти і, коротше, ну, треба кошти, яких в нас немає, на жаль. Тому наше тримання худоби – це більше як просто для себе, як хобі, і ніякого розвитку бути просто не може. Від слова зовсім. Тому що, ну, треба вкласти багато коштів, півмільйона, наприклад, гривень.
Ну, в долари, кому цікаво, там 10 тисяч доларів як мінімум треба вкласти, щоб починати гарно, красиво тримати в нормальних умовах, в хороших. А то, звичайно, і умови прості, тому що тримаєш як виходить, так сказати. Такі реалії сьогодення. Ну нічого, тримаємось. Все нормально, це ж не те, що я там жаліюсь вам, та раді Бога. Тримаємо, як виходить. Приймаємо <laughs> ту реальність, яка в нас є. Треба жити сьогодні, треба, так сказати, все одно знаходити в сім'ї, в дітях якийсь позитив кожного дня. Прокинулись і слава Богу, що все добре. Тому, друзі, отакі справи. Да, мілашка? Мілашка. Одну корівку так для сім'ї. Тих до 10 поросят потихеньку тримати. Оце все на всі наші плани поки що на майбутнє. Ніяких планів бути не може, тому що я ж кажу, блогерство теж. Думалось, ой-ой, зараз поснімаєш, може якась копієчка на розвиток, на те, на це. Ні, друзі, це дуже мало. Щоб гарний контент знімати, треба це як робота, щоб було, щось придумувати, щось знімати. Ну, це робота має бути. А коли ти працюєш на роботі, ще й багато змін, прилітаєш додому, от зараз свинки їдять дуже багато корму. Треба намолоти, управити, вичистити, корову вигнати. Після роботи, наприклад, бика того витягнути, розумієте, просто ніяк. Робота, робота, це ж не тільки от займаємось господарством, там ведемо невелику кількість тварин і все, і більше ти на роботу ніде не ходиш. Ні. Дуже багато роботи. Діти на ставок просять ввечері якось з'їздити, от спека приходить. А ти постійно в цих тваринах, в цій худобі, якщо їх багато, це ж ти і заробітків великих не бачиш нічого. І, так сказати, і сім'ї не бачиш. Тому, друзі, тому і не хочемо ні кізочок, ні бика тримати, ні більше корів. Оце одна корівка, в запуск піде, будемо відпочивати. Отелиця, знову будемо молочко доїти. Так сказати, одна корівка нам в самий раз. А кози вони маленькі, нам трошки вони, як гратись просто, вони нам заходять. Прикольні, класні, дітям подобаються. А як На молоко їх тримати. То якось не хочеться, чесно кажучи. За тих 2 літрів молока, 3 козенята ще потім кудись дати. Я дивлюсь, що у нас тут неможливо нічого нікому віддати. Кошеня знімав і в TikTok, і тут так залетіло, таке класне кошеня. Ну, щось і нікому не можеш його віддати. Так само кізон продаєш по 5 тисяч за кізочку. Ми в них вклали набагато більше. Це менше навіть собівартості. Це, знаєте, як аби продати. Теж не можемо продати, це якийсь капець. Бика того по ціні м'яса, можна сказати. Це ж невисока ціна, 35 тисяч, бик там 400 кг. Ну, це ж невеликі кошти за таку породну тварину. Телята дуже дорогі, покращення корів ідеальне. Ну, все одно не можеш продати. Ну, це я ж кажу, взагалі якийсь капець. Ото свині єдине, що мені дуже подобається, бо ти коли прибрав те сало та м'ясо, ти відразу розумієш, що собі треба, <laughs> можна сказати, практично все з того порося. І черга вже знайомих та сусідів та друзів, які хочуть щось у тебе придбати, якийсь шматочок сала та м'яса, розумієте? От і все. Тому що свині, це свиня, це свиня. Сало та м'ясо і все, і воно пішло. Жива вага теж не розглядаю ні в якому сенсі. Так сказати, друзі, тримаємо худобу, трошки знімаємо блог, але це так, в принципі, на ентузіазмі. Без заробітків, <laughs> без нічого. На початку, я ж кажу, на все це горіли очі, хотілося всього-всього-всього. А зараз розумієш, що це ніяк не покращує <laughs> твоє життя. А в деяких випадках навіть погіршує, тому що знаходяться такі, що тобі негатив навіть з такою злобою постійно пишуть. І аналізуючи це все, є деякі, що спеціально майже під кожним відео стараються тобі такий негатив писати. Та звичайно, що це все не звертаємо уваги, те все. Ну, але просто не розумієш таких людей. Ну, звичайно, що у них щось не все гаразд, так сказати. Але ж нічого взагалі нікому поганого не робиш, а там стараєшся ще щось порадити, підсказати те, що розумієш сам. І якби нічого поганого. А люди чомусь Проявляють свою ненависть. Понятно, що всі ми люди, нам хтось подобається, хтось ні. Ну, зазвичай, якщо ти нормальна, адекватна людина, ти просто пройдеш мимо, ти не дивишся, якщо тобі щось не подобається. Ну нічого, друзі, все потихеньку будемо знімати. Простенькі відосики. Потихеньку, потихеньку, але я ж кажу, ніякого розвитку, нічого, нічого, бо все впирається в кошти, яких тупо немає. А на початку, звичайно, на це все горіли очі. А реальність зовсім інша. Так що, друзі, всім успіхів та миру та всього найкращого.